Кінець року завжди приходить раптово. Ще вчора здавалось, що час є, а вже сьогодні треба вирішувати, що класти під ялинку. І поки пів інтернету метушиться в останніх пошуках, на AliExpress якраз відкривається те саме коротке вікно, коли доставка знову пришвидшується перед святами. Це шанс спокійно обрати подарунок, який виглядає по-справжньому продумано, а не куплений у паніці. Тому сьогодні зібрав десять варіантів, які реально встигають приїхати до нового року і точно не будуть лежати без діла. Поїхали шукати ідеальний подарунок, поки таймер ще не обнулився. На десятому місці Magcubic H Y триста Pro – компактний міні-проектор, який легко перетворює будь-яку кімнату на домашній кінотеатр. Оновлена версія стала яскравішою – двісті шістдесят ANSI люмен, працює тихіше і дає більшу діагональ скорочує відстані. Вбудований Android одинадцять дозволяє запускати YouTube та інші сервіси без приставок, а бездротове підключення дає можливість дублювати екран зі смартфона чи ноутбука за кілька секунд. Корекція трапецеїдальних спотворень у чотири сторони допомагає вирівняти картинку навіть під кутом, а вбудований динамік на три вата забезпечує комфортний звук для вечірнього перегляду. Найкращий результат проєктор дає в темній кімнаті, де його чотири ка сумісний інтерфейс і помірний рівень шуму справді розкриваються. Компактний, простий і універсальний. Хороший старт нашого топу. Наступний герой у списку – девайс, який створює настрій сам по собі. Flame Humidifier – це не просто зволожувач, а маленький домашній камін у форматі аромадифузора. Усередині стоїть розумне лед підсвічування, яке змішується з парою і дає дуже реалістичний ефект полум'я. Увечері він виглядає настільки затишно, що хочеться вимкнути світло і просто дивитись, як туман підсвічується теплим вогнем. У пристрою компактний корпус, але збільшений резервуар – сто п'ятдесят мілілітрів.
тож він підходить навіть для більшої кімнати чи студії. На дні стоїть підсвітка з семи кольорів, і вона не виглядає як дешева іграшка. Світло тепле, м'яке, не б'є по очах. Можна вибрати режим туману, таймер на одну, три або п'ять годин і відрегулювати яскравість полум'я – слабке, сильніше або м'яке дихаюче світло. Працює зволожувач дуже тихо, близько тридцяти децибел, тобто на рівні шепоту. Є й повний захист, якщо вода закінчилась, пристрій зупиняється самостійно, тож можна спокійно залишати його на ніч. Flame Humidifier дарує кімнаті справжню атмосферу спокою, і саме за це він забирає восьму позицію в нашому топі. На шостому місці Yeelight W три – смарт-лампочка, яка змінює атмосферу в кімнаті одним дотиком або голосом. Вона компактна, легка, виглядає як звичайна E двадцять шість лампа, але веде себе вже зовсім інакше. Яскравість плавно регулюється, відтінки світла міняються м'яко, без ривків, а кольорова температура дозволяє привести кімнату в той настрій, який тобі потрібен – від теплого вечірнього до холодного робочого. Головне, вона повністю працює через Wi-Fi, а не через хаби, тож під'єднується напряму до додатку і слухняно реагує на команди з Mijia, Google Home або через голосовий асистент. Захотів вимкнути світло з дивана – зробив. Хочеш, щоб лампа плавно загорялась під час будильника – теж без проблем. У Yeelight W три хороший енергозберігаючий профіль та розумне керування потужністю. Лампа яскраво світить, але при цьому не їсть багато електрики. А ще вона працює стабільно навіть у старих патронах, де дешеві смарт-лампочки часто починають мерехтіти чи вилітати з мережі. На п'ятій сходинці з'являється річ, яка вчить любити правильне світло. Baseus L E D Desk Lamp – це не просто настільна лампа, а розумний інструмент, який адаптується до простору, часу доби і того, чим ти займаєшся.
У її основі стоїть датчик освітлення, що автоматично підбирає яскравість під умови навколо, тому очі перестають ловити перепади і не втомлюються під час роботи або навчання. Особливість моделі – прямокутна оптика. Лінза формує рівний світловий пучок, який лягає саме на робочу зону, не засліплюючи і не створюючи різких тіней. Для читання, ноутбука, робочого столу це дуже помітне покращення комфорту. Джерело світла тут повноспектральне, з індексом передачі кольорів понад R A дев'яносто п'ять, близьке до природного сонячного. Тому кольори на папері і текстурі екрана виглядають природно, а очі не втомлюються після довгої роботи. Є три режими кольорної температури: теплий – три тисячі кельвінів, холодний – шість тисяч кельвінів і універсальний – чотири тисячі п'ятсот кельвінів для різних задач і часу доби. Яскравість регулюється плавно, довге натискання і лампа підлаштовується в точності під потребу. А складна конструкція дозволяє легко змінювати її позицію або скласти повністю, зручно як для дому, так і для офісу. Четверта сходинка сьогодні відходить пристрою, який виглядає невеликим, але працює так, ніби всередині встановили міні-реактивний двигун. C E N R R – це автопилосос, що доводить, компактні формати давно перестали бути слабкими. Новий безщітковий мотор розкручується до ста десяти тисяч обертів за хвилину, і саме тому струмінь затягує крихти, пил і дрібне сміття так, ніби його просто не існувало. Вага близько сімсот до вісімсот тридцяти грамів, залежно від версії. Ручка зручна, баланс хороший, і навіть тривале прибирання не викликає втоми. Тиск у дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч паскалей. Це вже категорія надлишкової потужності, яка дозволяє не лише пилососити, а й видувати пил з вентиляцій, клавіш, щілин та важкодоступних зон у салоні. У комплекті цілих дев'ять насадок, тож під різні задачі завжди знайдеться правильний інструмент. Робочий шум не перевищує тридцять два децибела. Це майже нечутно для такого класу потужності. Літієвий акумулятор на трьох елементах дві тисячі міліампер годин, заряджається через ю ес бі сі, тому під'єднати можна навіть від пауербанку чи автомобільної зарядки. На третій позиції зупиняється гаджет, який поводиться так само впевнено, як і люди, що тренуються у ньому. Soundcore Sport ікс двадцять – це навушники, які не зриваються, не з'їжджають і не програють бит, коли тренування переходить з розминки у справжній темп. Регульовані завушини можна розтягнути або повернути під себе до чотирьох міліметрів по довжині і до тридцяти градусів по куту, тож фіксація виходить максимально індивідуальною. У гучному залі вони тримають фокус краще за більшість аналогів. Адаптивне та ручне ей ен сі прибирає все зайве – від дзвону гантель до чужих викриків. Увімкнув музику, і простір ніби вимикається, а разом з великою одинадцятиміліметровою динамікою та фірмовою Bass Up технологією баси стають густими, енергійними і реально мотивують додати ще один сет.
Захист тут теж на рівні. Внутрішні елементи сховані під субмаринним корпусом зі SweatGuard, який не пропускає вологу, пил або солону воду після пробіжки. Управління зрозуміле, м'яке на дотик, без фальшивих натискань. Автономність – окрема причина, чому ці навушники так високо у топі. До дванадцяти годин без кейса і до сорока восьми з ним. Для спорту, роботи і дороги цього більш ніж достатньо. Плюс мультипоінт з'єднання, яке дозволяє тримати одночасно два пристрої. Друге місце сьогодні займає гаджет, який дуже спокійно зміщує межу між фітнес-годинником і стильним щоденним аксесуаром. Amazfit Active два – це оновлена філософія лінійки. Круглий корпус, яскравий AMOLED на один цілих тридцять два дюйми з піковою яскравістю дві тисячі ніт і відчутно преміальний вигляд завдяки сталевому безелю. На руці він виглядає витончено, але в роботі максимально функціонально. Сенсорний блок BioTracker шість нуль тут працює вже зовсім на іншому рівні. Точніший пульс, продуманий контроль сну, трекінг стресу та H R V – щоденний індекс готовності. Годинник не просто збирає дані, а реально пояснює, як ти відновився і що краще робити далі. Для спорту доступно понад сто шістдесят режимів, включно з лижами, сходженням, автотрекінгом силових вправ і навіть відстеженням маху в гольфі. Особлива фішка – автономні карти. Вони дозволяють орієнтуватися на маршруті без телефону, а барометричний альтиметр дає точну висоту в реальному часі. Для походів, бігу й зимових активностей це велика перевага. На вершину сьогодні виходить пристрій, який поводиться не як звичайний павербанк, а як повноцінна портативна електростанція. Ugreen сто сорок п'ять ват – це топове рішення на випадок, коли заряд потрібен усім і одразу – ноутбуку, телефону, навушникам, годиннику, ще й бездротово. Ємність у двадцять тисяч міліампер дозволяє чотири рази повністю зарядити iPhone шістнадцять або спокійно прожити довгу поїздку без пошуку розетки. Фірмова архітектура P D три крапка один розкривається тут на максимум. Один порт може видавати до ста сорока п'яти ват для ноутбуків, інший швидко заряджати смартфон, а Qi два безпровідний майданчик додає ще п'ятнадцять ват магнітного комфорту. І все це паралельно, без просадок. Ugreen об'єднав дротову та бездротову частину в одному корпусі, компактному, але щільному, з цифровим дисплеєм, який точно показує вхід-вихід і залишок заряду. Це корисно і в офісі, і на зустрічах, і вдома на тумбі, і в дорозі, коли кожен відсоток має значення. Усередині стоїть повний набір захистів, включно з використанням матеріалів, що витримують сто п'ять градусів Цельсія. Павербанк стабільно працює навіть під високими навантаженнями, не перегрівається і не просідає на потужності, що рідкість у комбінованих моделях з бездротом. От такі подарунки ще встигають долетіти до нового року. Практичні, красиві і справді корисні. Кожен із них легко вписується у повсякденність і не виглядає випадковою покупкою, тож шанс промахнутися мінімальний.
Якщо ловити момент, зараз якраз той період, коли доставка рухається швидко, а вибір ще не розібрали. Дякую, що додивився випуск до кінця. Попереду ще багато тематичних добірок і святкових рейтингів. Тож не загубись, буде гаряче.